На столах українців дуже часто буває м'ясо, страви із м'ясних продуктів, котлети, отбивні. Без цього ніяк не обійтися. Та найголовніше, як же приготувати м'ясо і як його обрати. Тож сьогодні в програмі «Споживчий кошик» я розповім, як обрати м'ясо, аби воно було корисним для вашого здоров'я. Дивіться! М'ясо посідає одне з найважливіших місць у раціоні людини завдяки своїй харчовій цінності. У першу чергу вона визначається наявністю в продукті тваринного білка, який служить будівельним матеріалом для організму. М'ясні продукти також характеризуються високим вмістом фосфору, заліза, комплексу вітамінів В, Б один, Б два, Б дванадцять, наявністю екстрактивних елементів, які, будучи сильними збудниками травних соків, сприяють кращому засвоєнню їжі.
Справа в тому, що м'ясо – це <clears throat> один із таких, я би сказала, важливих елементів харчування, тому що це джерело, перш за все, амінокислот. Ну, джерело білку і тих незамінних амінокислот, які потрібні організму для того, щоб цей білок і утворювався в організмі. От, крім того, м'ясо – це ще джерело багатьох вітамінів. От такі вітаміни, як вітаміни групи В, водорозчинні, жиророзчинні вітаміни А і Е, які, ну, в великій кількості є в м'ясі. Але м'ясо – це таке загальне поняття, ну не поняття, да? Але воно, джерело м'яса бувають різні тварини, от, і тому воно не, не одинаково, скажімо, корисне, не, не одинаково засвоюється. І, скажімо, найбільш корисне м'ясо – це те, яке із молодих тварин, тому що там менше тих таких от волокон, менше холестерину і, ну, найпопулярніше, скажімо так, м'ясо – це телятина. Телятина, потім іде у нас говядина, свинина і м'ясо птиці. М'ясо корисне ще й тим, що там є і кальцій, і фосфор, одне із джерел поступлення в організм. Проте потрібно звертати на увагу, увагу на те, що багато м'яса, можливо, ну, може викликати такий надлишок продуктів розпаду метаболізму, який викликає подагру, пуринові такі основи, які викликають подагру. Ну, а це таке відкладення солей в суглобах і супроводжується болями. Тому таким людям, людям схильних до До подагри з м'ясом потрібно бути, бути дуже-дуже обережним. Дуже-дуже обережним, ну, в вживанні його. Взагалі м'ясо не потрібно вживати більше як пів кілограма на тиждень. Оце така якась добова потреба. І досить одного разу на день.
Перш ніж потрапити на прилавок, м'ясо обробляється за нормами державних стандартів. Після перевірки для роздрібної торгівлі його обробляють вдруге, а потім проводиться ветеринарно-санітарний контроль. М'ясо, призначене для реалізації, обов'язково клеймується, видається довідка та сертифікат про відповідність продукції. Всім цим займається ветеринарний лікар. При необхідності ви можете вимагати від продавця ці документи.
Ветеринарно-санитарная экспертиза начинается с проверки транспорта, на котором привезена продукция, привезено мясо. И затем проверка документов. Смотрим, в каком состоянии э, э, транспорт, на чем везут, чтобы санитария требовала по всем правилам. Затем с проверки документов, которые везут с того населенного пункта, откуда забито животное. Пишется фамилия, имя, отчество, с какого населенного пункта, благополучно ли по инфекционным заболеваниям. И после всего этого мы приступаем к экспертизе. У нас есть смотровой зал. Вот, для проверки там голова на одном столе, ливера на другом столе, и мясо туша э, складывается на столы. И ветеринарная санитарная экспертиза затем начинается с головы. Исключаем все инфекционные заболевания, гельминтозные, потому что есть заболевания общие как для человека, так и для животных. Может через продукты, через мясо перейти. И поэтому мы тут как саперы, мы не должны ошибаться, потому что за нашими спинами здоровье людей города Черкасс и те люди, которые нашу продукцию покупают на рынке.
Звісно, краще купувати свіже м'ясо, оскільки якість замороженого на око практично неможливо визначити, чим іноді й користуються недобросовісні продавці. М'ясо в замороженому вигляді майже не має запаху, навіть якщо в їжу цілком непридатне. Зробити висновок, чи свіжим було м'ясо, яке заморозили, можна буде тільки після того, як воно відтане. Свіжість незамороженого м'яса можна визначити наступним способом: при надавлюванні на нього пальцем. Ямка повинна миттєво зникати. Також потрібно враховувати такі ознаки, як зовнішній вигляд, колір, запах, консистенція, стан сухожилок.
Я хочу отметить, что в первую очередь при проверке ветеринарно-сан-, при, э, ветеринарно-санитарной экспертизе крупного рогатого скота в первую очередь надо исключить сибирскую язву. Это очень страшное заболевание, э, которое мы тут ошибаться никак не должны и не имеем просто права.
Каждая туша крупного рогатого скота исследуется на сибирскую язву. Есть у нас все реактивы, есть все у нас приборы, есть у нас микроскопы, которые, при, при помощи которых мы исключаем это заболевание. После всего этого мы уверены в том, что мясо получено от здорового животного, пишем экспертное заключение. Это документ, который дает право реализаторам торговать на нашем рынке. И, конечно же, клеймим. Каждую тушу мы клеймим. У нас есть специальное клеймо под номером двадцать три двадцать один ноль три. И клеймим обязательно. И после того, как получили реализаторы экспертное заключение, и после клеймения идут уже сразу в зал для реализации этой продукции.
При покупці такого продукту потрібно користуватися простими і загальними для всіх сортів м'яса правилами. Оцінюємо зовнішній вигляд. Підходячи до прилавку, перше, що ми робимо, це розглядаємо товар. Нас цікавить колір, наявність або відсутність плівок і плям, що говорить про тривалість перебування м'яса на відкритому повітрі. Колір свинини повинен бути рожевим, телятина трохи темніше, ніж у свинини. Хороша свіжа яловичина і баранина повинна бути червоною, але баранина більш яскрава і насичена за забарвленням. Жир на будь-якому типі м'яса повинен бути білим, а не жовтим, і розподілятися рівномірно по всьому шматку. А ось плями і слизові плівки говорять про те, що продукт не першої свіжості.
Якщо поросятко домашнє гарне, воно буде завжди на ньому і сала трішки, і м'ясця. Ну, це більш, більш так оце ми вибираємо його по цьому.
А звідки привозите м'ясо?
Вилівка, Деньги, Чорнобай, з тих країв.
Скажіть, а от кажуть, що натиснути потрібно на м'ясо, щоб не залишалося сліду, правильно?
Ну, да, треба, щоб воно стало, на місце стало, піднялося, правильно.
Уподобавши шматок, візьміть його в руки і переконайтесь, що він однаково гарний з усіх боків. Потім натисніть на будь-яке місце м'ясної м'якоті і подивіться, як вона себе поведе. Якщо м'ясо свіже, відбиток вашого пальця зникне вже через три-п'ять секунд. Ну а якщо пройшло вже п'ять-сім хвилин, а слід все ще виразно видно, сміливо відмовляйтесь від покупки. А часто їсте м'ясо взагалі?
Взагалі
Ні, не сильно часто.
у тиждень два-три рази це сто процентів.
Угу.
Це таке. А то риба там.
Ми вже старі, м'ясо їсти кожен день.
Ми вже не вже треба уменьшати трошки м'ясо.
Да?
У мене внук, я опікун, виховую внука, він у мене дуже м'ясний. Так що м'ясо дуже часто беру, дуже часто.
Угу.
Два рази на неділю я беру м'ясо. У нас без м'яса ніколи не буває.
Дякую.
У мене внук дуже м'ясний.
Ще один важливий показник свіжості – це приємний запах.
Не сильно червоне, На вид отакого з блиском і тугеньке, упруге.
А даєте там понюхати, попробувати?
Звісно, можете понюхати, воно должно на смак свіжиною пахнути.
А ми... Да, дійсно.
Пахне? Ну і все.
Да, да. А як от зрозуміти, що свіже? Можливо, є якісь правила?
Свіже можна тако по внешньому виду. Колір должен бути світленький, не кровавий, не темний. І упруге на цей, е, на дотик.
Ціни на такий товар різні, все залежить від місця покупки та виду м'яса.
сорок переднє плічко, сорок п'ять гривень заднє плічко. Ребро сорок.
Це свинина, так?
Свинина, да, ніжка п'ятнадцять.
сорок п'ять, сорок, без кістки м'якоть саме дорожче п'ятдесят гривень.
Ціни недорогі, тридцять кіло саме, саме найдорожче, а можна й двадцять вісім купити.
Кожний вид м'яса – телятина, яловичина, баранина, курятина, свинина – має свій амінокислотний склад. Наприклад, у білому м'ясі курки найбільше незамінної амінокислоти лізину, яка необхідна для росту, відновлення тканин, виробництва антитіл, гормонів та ферментів. При її дефіциті розвивається втомлюваність, нездатність до концентрації, дратівливість, випадіння волосся та проблеми у репродуктивній сфері. А от у свинині за цінністю на першому місці амінокислота лейцин, яка сприяє відновленню кісток, шкіри, м'язів, ледь знижує рівень цукру в крові та рекомендується у відновлювальний період після травм та операцій. В індичці найбільше ізолейцину, який стимулює фізичну і психічну витривалість, та тирозину, що регулює настрій, пригнічення апетиту.
На жаль, у виробництві, скажімо, говядини, от для того, щоб корова дожила до свого віку, <laughs> коли їй потрібно вже забивати, вона отримує дуже багато і антибіотиків, і прививок, які не дуже добре впливають на організм людини.
Mm.
А особливо це печінка. Такий один із таких дуже популярних харчових продуктів – це печінка. От вона якраз і є концентрацією тих небажаних речовин для організму людини. От. Найменш, скажімо, таке шкідливе і найбільш легко усваєме – це м'ясо птиці, знову ж таки домашнє, яку не кор-, не годують там добавками різними для того, щоб вона швидко росла, ця птиця. От. М'ясо домашньої птиці, грудка. От грудка, вона дуже корисна. І кролик, він травоядний, там можна вже їсти і печінку. От кроляче м'ясо, воно враховується найбільш дієтично, там немає жиру. І е, навіть м, треба боятися не того жиру, який зверху в свинині, а той, який є між волокнами е, у вигляді холестерину.
Але м'ясо корисне, якщо його правильно готувати та споживати у потрібній організму кількості.
І е, форма приготування, звичайно, це найбільш таке, ну, не, не корисне, <laughs> не шкідливе для організму метод – це запікання в духовці або там в печі. Ну, варіння, при варінні потрібно пам'ятати таку одну дуже важливу річ. Коли м'ясо вариться в воді, там його не потрібно солити зразу. Його потрібно солити в самому кінці, тому що будемо варити мило. Той жир, який сполучається з сіллю, отримується якраз мило. Це зовсім не потрібно вживати такий бульйон в їжу. От. І зовсім шкідливе, внаслідок того, що там утворюються канцерогенні речовини, це м'ясо, яке піджарюється. Особливо, коли жариться на смальці, це такі тугоплавкі жири, от там уже точно буде <laughs> багато холестерину і користі ніякої не буде. Тобто найбільш таким не, не шкідливим методом обробки м'яса і безпечним, я би сказала, тому що в м'ясі можуть бути, знову ж таки, паразити, да, тому його потрібно обов'язково термічно обробляти. Сирим м'ясо ні в якому разі не потрібно куштувати. Ні фарш, ні м'ясо, тому що там можна отримати дозу гельмінтів, яйця, які вони відкладають між прожилками м'яса.
М'ясо як один з продуктів харчування має насичувати і служити джерелом енергії, тому до вибору товару слід підійти відповідально і грамотно, тому що від цього може залежати не тільки ваші працездатність і настрій, а й здоров'я в цілому. Тож зробіть правильний вибір, прислухайтесь до наших порад, хороших вам покупок. А з вами була програма «Споживчий кошик» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас вже за тиждень.